Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео ми з вами розберемо прив'язку будинку на ділянці так, щоб до нас не було ніяких юридичних претензій. Будемо працювати сьогодні з двома ось цими нормативними документами. Що говорить нормативний документ про мінімальну площу земельної ділянки для забудови? І так, згідно з Д Б Н Б два два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, пункт шість один тридцять два, граничний розмір площі земельних ділянок, які надаються громадянам для нового житлового будівництва, має становити не менше ста п'ятдесяти метрів квадратних для блокованої забудови і не менше п'ятсот метрів квадратних для індивідуальної житлової забудови. Тобто, друзі, якщо ви будуєте таунхаус, то ви, в принципі, можете розглядати його як зблоковану забудову і орієнтуватися на півтори сотки. Але якщо ви будуєте індивідуальний житловий будинок, то вам потрібно, щоб земельна ділянка була не менше, ніж п'ять соток. Краще трошечки брати з запасом, тому сьогодні в прикладі ми розглянемо ділянку площею шість соток розміром двадцять на тридцять метрів. З північної сторони, тобто справа в нас проходить житлова вулиця. З півдня ділянка вже забудована і там знаходиться будинок, побудований по каркасній технології. По східній частині ділянки проходить центральна вулиця, тобто магістраль. Західна частина нашої ділянки межує із сусідським городом. Напевне, комусь привичніше розглядати план, коли північ знаходиться вгорі нашого екрану, але мені привичніше працювати з планом чи то будинку, чи то ділянки, коли в мене вхід на ділянку чи в будинок знаходиться внизу мого екрану. Тому в даному випадку буде розташування саме таке. Згідно з Д Б Н Б два два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцять, пункт шість один сорок, при розташуванні житлових будинків та громадських будівель на земельних ділянках необхідно забезпечувати вимоги санітарних та пожежних вимог Д С П сто сімдесят три дев'яносто шість та Д Б Н В один один сім, в тому числі для житлових та громадських будинків на суміжних земельних ділянках. Перше, що я виконую, це визначаю межі дозволеного будівництва на конкретній земельній ділянці. В пункті шість один тридцять три сказано, що житлові будинки на присадибних ділянках слід розташовувати з відстанню від червоних ліній магістральних вулиць шість метрів, це мінімум, житлових вулиць три метри. Частина присадибної ділянки між червоною лінією і лінією забудови одно- двохквартирних і блокованих будинків входить в загальну площу ділянки. В умовах реконструкції допускається зменшувати відстань від червоних ліній до будинків і споруд з урахуванням сформованої вже забудови в даному населеному пункті. Ми бачимо, що в нас внизу проходить магістраль, ми від червоної лінії даної магістралі відходимо на шість метрів.
І справа в нас знаходиться житлова вулиця, від неї ми відміряємо три метри. Це в нас є вже обмеження по санітарних нормах. Також є пункт в даному Д Б Н шість один крапка сорок один абзац другий. Для нової садибної та дачної забудови відстань від межі слід встановлювати не менше трьох метрів. Відстань від межі суміжної земельної ділянки до стовбурів дерев, які висаджуються, мають бути від чотирьох метрів і до шести, в залежності від величини крони, але не менше одної другої діаметра крони дерева. А до кущів відстань від межі один метр. Таким чином ми визначили зони, де можна розміщувати будинок, кущі та дерева згідно санітарних норм. Але в нас ще є пожежні норми, і вони тут беруть верх, тому що якщо ми по санітарних нормах проходимо, а по пожежних ні, то ми повинні орієнтуватися на другі, на пожежні. В цьому ж Д Б Н Б два два дванадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року є розділ п'ятнадцять крапка два вимоги до протипожежних відстаней. І там є пункт п'ятнадцять два крапка один. Протипожежні відстані між будинками і спорудами приймаються у світлі між зовнішніми стінами або іншими конструкціями. За наявності конструкцій будинків і споруд, виготовлених із горючих матеріалів, що виступають більше ніж на один метр за площину фасаду, слід приймати відстань між цими конструкціями та іншими будинками. Тобто, якщо у вас, наприклад, стріха даху виходить за стіну більше ніж на один метр, то ви вже вимірюєте відстань від вашого будинку до будинку сусіда саме від виступаючого краю вашого даху. Якщо в сусіда теж дах виступає більше ніж на метр, то ви міряєте відстань між оцими двома дахами. Якщо в сусіда виступає менше ніж на метр, то ви міряєте від свого даху до його стіни. Тепер які ж повинні бути відстані у вас між вашими будинками, вашим і вашого сусіда? Пункт п'ятнадцять крапка два крапка два. Протипожежні відстані між житловими, громадськими, адміністративно-побутовими будинками промислових підприємств, гаражами слід приймати за таблицею п'ятнадцять два чисельник. Зверніть увагу, що тут є ступінь вогнестійкості будинку, і в залежності від ступеня вогнестійкості будинку ми приймаємо відстань між даними будинками. Якщо в нас перший і другий ступінь вогнестійкості будинку наш і такий же самий будинок побудований в сусіда, то відстань, яку ми приймаємо, повинна бути не менше шести метрів в, е, між будинками. Якщо в нас перша, друга ступінь, а в сусіда третя ступінь вогнестійкості будинку, то ми приймаємо відстань вісім метрів і так далі. Тепер давайте розберемося із ступенями вогнестійкості, як вам можна їх визначити швидко і самому. В Д Б Н В один один сім дві тисячі шістнадцятого року «Пожежна безпека об'єктів будівництва» є таблиця під номером один «Ступінь вогнестійкості будинків та класи вогнестійкості будівельних конструкцій». І тут у нас зліва вказано ступінь вогнестійкості будівель в залежності від класу вогнестійкості конструкцій даного будинку.
І для того, щоб вам було простіше орієнтуватися в ступенях вогнестійкості конструкції, є ось така таблиця з короткими характеристиками кожного ступеню. І так, ступінь перший та другий – це будинки з несучими та огороджуючими конструкціями з природних або штучних кам'яних матеріалів, бетон, залізобетон, із застосуванням листових та плитних негорючих матеріалів. Тобто це будинки цегляні, газобетонні, з кераміки, з повноті, з арболіта, наприклад, які перекриті залізобетонним перекриттям. Вони максимально не горючі, якщо по-простому вам сказати. Третій ступінь – це будинки такі ж самі, тільки в них вже є елемент, дерев'яні елементи перекриття, там вже перекриття не залізобетонне. три А – це будинки каркасні з металевим каркасом. І далі вже йдуть три Б – це каркасні будинки з дерев'яним каркасом. Можете почитати, ознайомитись більш детально. Також кілька слів сказано і про огорожу в даному Д Б Н. В пункті шість один тридцять чотири присадибні ділянки з боку вулиць та сусідніх ділянок допускається огороджувати. Висота огорожі слід встановлювати згідно з вимог Д Б Н Б два два п'ять та правилами благоустрою населеного пункту. Встановлена огорожа не може погіршувати інсоляцію житлових будинків та суміжних територій. Огорожа присадибних ділянок не може виступати за червоні лінії та межі ділянки. До речі, кого цікавить конструктив огорожі, то для своїх спонсорів, підписників Patreon, підписників Buy Me a Coffee і для суперспонсорів на каналі YouTube я записав детальне відео, де розказав, яка профільна труба використовується, які важливі конструктивні моменти, на які треба звернути увагу, як виконуються різні вузли, як вибрати фундамент під огорожу, і там же ви можете задати профільне питання саме по цій темі під даним відео. Тому підпишіться на аккаунт, який вам максимально буде зручним. Інформація одинакова на всіх трьох аккаунтах, тобто на Patreon, на Buy Me a Coffee і для рівня суперспонсор. Скрізь все дублюється одинаково. Підпишіться на той, який вам буде максимально зручним. До речі, даний будиночок, який ви зараз бачите на цій ділянці, ми скоро з вами розглянемо по вартості. Я поки що зараз рахую на нього кошторис і порівняємо різні конструкції і технології в його будівництві. Я думаю, це вам буде цікаво, тому щоб не пропустити, підпишіться на канал. Велике вам дякую, що ви додивились відео до даного моменту. Буду вам дуже вдячний також за вашу вподобайку, за те, що ви підпишетесь на канал. Надалі ми ще поговоримо з вами про прив'язку гаража, там є про що розказати. Всього вам найкращого, до побачення в наступному відео.